Єврокад мені імпонує. Достатньо маленька дохідність, всього шістдесят три відсотки, але все одно хочу тут відпрацювати. Три хвилинки час експірації, натиснув купити. Ось тут можемо бачити, скільки часу залишається до закриття угоди, і відповідно, якщо за цей час ціна фіксується вище моєї точки входу, я забираю плюс шістдесят три відсотки до суми, на яку я зайшов. Перейдемо до аналізу. Тут все максимально просто. Бачимо сильну тенденцію на зростання. Ось тут був останній максимум, який ціна пробила, сформувала впевнену зелену свічку, і після чого йде корекція. Перша корекційна свічка, пробувала затестити достатньо глибоко, повернутися нижче, але моментально відкупили ціну і сформувалася достатньо маленька за тілом червона свічка. Наступна свічка також дуже маленька, що говорить про слабість продавців. А лонгова тенденція в нас дуже сильна, тому що кожен раз, коли ми оновлюємо попередньо сформований максимум, ми підтверджуємо нашу тенденцію на зростання. Тож, побачивши ось цю слабість, я одразу натискаю купити. Очікую також ось це локальне оновлення максимума і подальший ріст ціни. Інший варіант — це було чекати вже самого факту, аби ціна оновила даний максимум і заходити на продовження росту ціни, але я розумію, що ціна це робить достатньо імпульсивно. Якщо я знаю, що вона має пробиватись, чому мені не взяти кращі точки входу? Тож ще півтора хвилинки залишається до закриття угоди. Давайте спостерігати за відпрацюванням, хочу забирати тут другий плюсик. Три секунди, шикарний вистріл на підвищення і фіксую другий плюсик. сто двадцять шість доларів чистими лише за причини маленької дохідності.